Життя на межі. Документальна кінострічка, яка охоплює весь період російсько-української війни. шостого лютого передпоказ картини відбувся у Рівному, звідки родом режисер фільму Павло Пелешок. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, ця стрічка унікальна, адже змусить глядачів переосмислити усі події, які нині відбуваються в нашій державі, та зробити усе можливе для нашої перемоги. А все тому, що автори вклали у нього власні реальні спогади про війну.
Перш за все, це хотілося подякувати дійсно ну, Павлу, тому що він безпосередньо це він є з нашого міста Рівного. І саме він своїми очима бачив, як відбувається з самого початку війна з дві тисячі чотирнадцятого року, скільки у нього був підписаний контракт з Збройними силами України. І, на жаль, він не зможе бути присутній, але є його тато, який, бачите, виховав свого сина, дійсно патріота. Також хотілося б подякувати власнику Хеппі Молу Роману Курсу, який теж надав безпосередньо нам можливість сьогодні переглянути цей сюжет.
Як режисер, так і продюсер картини – це українські ветерани, які захищали нашу державу від початку російського вторгнення. У дві тисячі двадцятому вони звільнилися зі служби та розпочали роботу над кінострічкою. Своїм фільмом хотіли розповісти про події в Україні, починаючи від Майдану і закінчуючи сьогоденням. В його основу вклали понад шістсот годин архівних матеріалів. За словами продюсера, найважче було зробити так, аби фільм передавав ті емоції, які переживали учасники усіх подій, відображених у кінострічці.
Фільм безліч разів перероблювався. <clears throat> Я навіть не можу вам сказати, скільки разів. Помінялось декілька режисерів, помінялось дуже багато людей. І дуже важко було знайти, як з цього зробити саме емоційну історію, яка передає не тільки хронологію, але й те, що ми відчували, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І родзинка, мабуть, саме в тому, що фільм зроблений е, не зі спеціальних зйомок, там немає жодного кадру спеціальних зйомок, немає документальних. Це все з, е, відео з відкритих джерел, як правило, від першої особи.
На передпоказ організатори запросили волонтерів, військових, представників влади і бізнесу, правоохоронців та працівників критичної інфраструктури, тобто усіх, хто нині забезпечує життєдіяльність міста. За словами співорганізаторки заходу Катерини Марчук, організувати кінопоказ запропонувала родина режисера, а організатори втілили цю ідею у життя.
Особисто знайома з сім'єю режисера Павла Пелешка, і ця ініціатива якось була зі збором донатів. І він, ну, сестра його каже, що слухай, мого Павла є фільм, це досить потужний фільм документальний, він був за кордоном один раз і в Києві, давай зробимо закритий показ. Ось так почалася ця історія. Насправді я знаю, тому що я вже його бачила, відкрию секрет, люди будуть виходити з іншим баченням, адже саме кіно показує, наскільки розпочиналася війна, наскільки це з дві тисячі чотирнадцятого року все відбувалося. Пригадати собі хронологію подій, зробити висновок і зараз все робити для того, аби це все чим швидше закінчилося.
Для широкого загалу цю картину показуватимуть в кінотеатрах вже шістнадцятого березня. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.